А знаєте, чому у нас така потреба осуджувати інших? Тому що насправді це захисний механізм від пізнання себе і від того, щоб йти в глибину свого єства. Осудження інших свідчить про дуже завужену свідомість. І коли у нас іде таке, знаєте, відторгнення пізнання своєї глибини, нам легше перефокусуватися на іншого і поговорити про іншого. Що типу, ой, да як він так міг? Чому? Чому він так себе веде? Чому е, людина настільки там чогось не розуміє або настільки там не усвідомлена? Насправді, це все лише підсвічує вам, що ви не можете прийняти е, когось чи щось. Ось і вся розгадка. І це все, от такий, <clears throat> знаєте, це так вигідно не йти в себе, а говорити і думати, осуджувати інших. Як тільки ви усвідомите, можливо, після перегляду цього відео, ви усвідомите, що це лише ваш вибір, і що вам особисто не вистачає власного розширення глибини усвідомлення для того, щоб прийняти все, що відбувається навколо нас. Просто усвідомте, що вам це вигідно, бо ви не хочете йти у власну біль внутрішню, бо тільки через о, проживання якихось емоцій і почуттів блокуючих, через біль, відповідно, це проживається. Бо за установки ми тримаємося е, краще всього. І тільки усвідомивши їх і відпустивши через біль, ви стаєте глибшими і ширшими. Але ж нам не хочеться цього робити, нам хочеться поговорити про інших. Ай-яй-яй, як вона так могла. Вона по-іншому не могла, да й ви по-іншому не могли буквально вчора. І як тільки ви це усвідомлюєте, у вас з'являється бажання йти в себе, знайти ресурс на роботу над собою, а не сидіти і говорити про інших. Шукайте ресурс, шукайте себе, шукайте свою глибину. І не буде потреби і бажання говорити, осуджувати інших.